Поліомієліт повертається в Україну. Такі гучні заяви все частіше чути від медиків, які опираються на два випадки невилікованого інфекційного захворювання закарпатських діток, зафіксованих ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Самі ж діти вже абсолютно здорові. Водночас організатори зустрічі переконані, що вакцинація – це єдиний спосіб здолати вірус поліо.
Ми вважаємо своїм обов'язком донести до широкого кола батьків, що імунізація – це не просто хочеш чи не хочеш, це обов'язково.
Голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна свою дитину від поліомієліту не вакцинувала і не збирається. Говорить, що є певні протипоказання, які її бентежать.
По-перше, якість вакцини, а друге – транспортування. На всіх етапах, поки вона доходить до споживача, тобто до дитини, ми не можемо чітко бачити і розуміти, чи все дотримано згідно тих норм і правил, які є прописані. Що стосується вакцини від поліомієліту, то вона повинна бути замороженою і повинна, ну, дотримуватися чітко температурний режим.
Натомість дитячий лікар-імунолог Галина Бенько закликає батьків до щеплення своїх діток. Каже, аби уберегти від вірусу всіх українських діток, відсоток вакцинованих має бути не нижчим, аніж дев'яносто п'ять відсотків. Нагадаємо, на сьогодні це вже третя хвиля вакцинації.
Лікування від поліомієліту немає, він є невиліковний. Одне єдине, що можна запобігти для виникнення цієї хвороби, це тільки вакцинація. Оскільки третя хвиля ще не закінчена, я можу сказати, що друга хвиля закінчилася на рівні вісімдесяти двох відсотків провакцинованих дітей. Це є досить серйозний показник в Україні. Ми є в першій п'ятірці найкраще, що ми вакцинуємо наших дітей.
Поліомієліт – це проблема всього світу. Збудник інфекції живе в стічних водах, овочах та молоці. Інактивується вірус або стає пасивним лише при кип'ятінні. Медики також говорять, що більш детальну інформацію про сам вірус та про вакцину можна побачити на сайті Міністерства охорони здоров'я України.